Місце Москва, метраж 48 кв. Кімната 1, санузли 2, дизайн-студія Михайла Новинського, фото Сергій Красюк. Коротенько. На площі всього в 48 квадратних метрів дизайнерам потрібно було розмістити кілька функціональних зон і максимум місць для зберігання. Вони зробили ставку на зручне планування з ізольованими кімнатами та оздобленням у стилі лофт. Ми розповідали про інтер'єр ще на етапі дизайн-проекту, а тепер можна побачити, що вийшло. Подробиця. Молода сімейна пара придбала невелику квартиру в новому будинку, щоб жити в ній в найближчі роки удвох. Михайло Новинський, Ольга Погорєлова і Марк Гришин зі студії «Ндесід» разом створили інтер'єр, що відповідає всім вимогам замовників, легко трансформований, але при цьому комфортний і стильний. Планування продумано таким чином, щоб приховати відносно невеликі габарити простору. Всі приміщення при необхідності об'єднуються за рахунок великих розсувних перегородок з подвійним склом і підвищеною шумоізоляцією, які були замовлені в компанії «Юніон». Їх особливість у вбудованому в стелю прихованому треку внизу. На підлозі немає ніяких напрямних, зони квартири якби перетікають один в одного, а простір сформовано таким чином, що з різних точок квартира добре проглядається, утворюючи цікаві і складні плани. Принципово розташування приміщень щодо пропонованого забудовником дизайнери не змінювали. При цьому вдалося знайти місце для другого санвузла і передбачити багато місць для зберігання. У передпокої розмістили додаткову гардеробну, а в проході до ванної – великий господарський шафа. Спочатку в ньому повинна була стояти пральна машина, але в процесі ремонту її перемістили у ванну. Зараз всередині сховалися бойлер, місця для побутової хімії, відер, пилососа та іншого. Сама міська гардеробна розташована в спальні, її теж сховали за розсувними перегородками, вони виконані з того ж сірого матового скла, що і інші перегородки в квартирі, їх колір ідеально поєднується з фактурною отделкою стін і стелі. У кухні самі громіздкі і високі колони з технікою і системами зберігання сховали в нішу, їх фасади виглядають як стінові панелі і не перевантажують простір. На балконі в ніші розташована шафа, частково задіяний під обладнання системи припливно-витяжної вентиляції, а частково під документи. Щоб підкреслити архітектурні рішення інтер'єру, ми вибрали досить лаконічну обробку, розповідає Михайло Новинський. Стіни оформлені стійкою дрібнозернистою декоративною штукатуркою світло-сірого відтінку. Здалеку вона виглядає як текстурне фарбування, і тільки поблизу видно, що матеріал візуально трохи складніше, її дизайн був розроблений нами спільно з постачальником спеціально для цього проекту. Вона стала фоном і об'єднала різні фактури: дерево двох відтінків, керамограніт під камінь і графітове фарбування. Плюс додали трохи лофтових елементів, наприклад, клінкерна цегла за диваном, пофарбований в тон з іншими стінами.
А в узголів'ї ліжка використовували комбінацію дерев'яних і гіпсових трит-панелей з підсвічуванням. Не зовсім традиційно дизайнери підійшли до оформлення стелі. В передпокої і зоні кухні його пофарбували в темний графітовий відтінок. Це не тільки не зробило стелю візуально нижче, але, навпаки, розширило зону передпокою. Ефект посилили дзеркальне полотно, яке використовували для зовнішньої обробки каркаса вбиральні в передпокої, і невидима дзеркальна двері. Завдяки прихованому монтажу і єдиної площини полотна і стіни двері ніби розчиняються в просторі. Беріть на замітку, окремої уваги заслуговує розсувні двері у ванну. Вона відкривається, ховаючись в прихований пенал в стіні, і не займає зайві метри. Таке рішення дозволило розмістити двоє дверей в невеликому коридорі так, щоб вони не заважали один одному. Меблі і декор повинні були бути виконані в єдиному ключі, тому майже всі предмети і частина світильників ми підібрали в каталозі відомого данського бренду, розповідають автори проекту. Вони відмінно вписалися в лаконічний інтер'єр в стилі контемпорарі стриманий, функціональний і по-своєму затишний. Планування. Бренди, представлені в проєкті, загальний розв'язок, двері, розсувні перегородки, приховані двері з дзеркалом, розсувні двері в пенал касету, все в одному припливно, витяжна вентиляція, канальне кондиціонування, все в одному, оздоблення, штукатурка, Максдецор, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, пуф, концепт освітлення, Донолюкс, кухня, вітальня, оздоблення, штукатурка, Макс, Децор, клінкер, Вгіте Гілс, підлогове покриття, керамограніт, італон, інженерна дошка, Фінекс, меблі, кухня, Гюліановарс, меблі, Боцонцепт, техніка, радіатор X100, побутова техніка, Взюк, освітлення, Донолюкс, Ікеа, спальня і гардеробна оздоблення, штукатурка, Макс, Децор, стінові панелі на замовлення, Лето, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, Боцонцепт, техніка, радіатор X100, освітлення, Донолюкс, Боцонцепт, ванна кімната, оздоблення, Атлас Консорде, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, меблі, стільниця з інтегрованою раковиною, Інтеркварс, Санфаянс, Фаянс, Дзоб Делафон, ванна, естет, шторка, радавої, полотенцесушитель, цардіварі, змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення, Донолюкс санузел, оздоблення, Атлас Консорде, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, Санфаянс, Фаянс, Джацоб Делафон, змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення, Донолюкс Лоджія, оздоблення, штукатурка, Максдецор, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, Боцонцепт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.